В Ізмаїлі відбулася стартова конференція в межах реалізації міжнародного проєкту CBC AEGIS будівництва сучасне медичне обладнання та об'єкти для зміцнення транскордонного співробітництва і розвитку громад.
Сфера медицини, наші часи такі непрості, да, в період військового стану, це, мабуть, одна із важливіших сфер життєдіяльності міста, тому що ми повинні піклуватися за наших мешканців, за наших військовослужбовців. І насамперед ми дуже щиро дякуємо нашим силам оборони, що ми маємо можливість реалізовувати ці проекти.
Виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради у партнерстві з адміністративно-територіальною одиницею повіту Тулча через повітову раду Тулча та молодіжну громадську організацію «Нове покоління Європи» 24 червня 2025 року офіційно розпочав реалізацію цього проєкту, який буде працювати до 2027 року.
Сьогодні ми презентували другий проєкт в рамках програми «Інтеррег Next Румунія Україна». Це другий проєкт в цієї програми. Попередній ми теж місяць по тому презентували. Ці два проєкти, вони націлені на нашу міську центральну лікарню. Метою цього проєкту є забезпечення надавання медичних послуг.
Конференція відбулася за участю українських та румунських партнерів, а також представників громад.
That's why maybe you notice the logo of the project in the corner.
Тому в цьому кутку ви, мабуть, побачили логотип цього проекту.
Because both the title and the logo are related and relevant to each other.
Тому що і назва, і логотип, вони пов'язані.
CBC stands for Cross-Border Cooperation.
CBC, ці літери, вони транслюються як між крос, яке?
Транскордонне співробітництво. Транскордонне співробітництво.
Транскордонне співробітництво, дякую.
And Aegis, maybe Aegis means, it's from the Greek mythology, means a shield.
А оце слово Aegis, і це інше слово, друге слово, це воно взяте з грецької міфології, яке означає щит.
Метою проєкту є забезпечення рівних можливостей в отриманні медичної допомоги, посилення стійкості систем охорони здоров'я та сприяння переходу від інституційних форм догляду до сімейних та громадських.
Ми будемо закуповувати необхідне обладнання. За першим проєктом ми вже отримали обладнання. По другому проєкту ми очікуємо отримання уретероскопу і ще інше обладнання, проведені закупівлі. Чекаємо теж на отримання.
Особливо цінним є те, що наші спільні дії не лише модернізують інфраструктуру,
And one of the most important things is that our joint venture doesn't only develop the technical basis of the healthcare,
але й формують міцні зв'язки між громадами Тулчі та міста Ізмаїл. Проект об'єднує нас навколо спільної мети.
And this project unites us over a joint aim.
Забезпечити рівний доступ до якісних медичних послуг.
У межах проєкту Ізмаїльська міська центральна лікарня отримає сучасне медичне обладнання, мобільну рентгенівську систему С-дуга, дві анестезіологічні станції та уретерореноскоп, що значно підвищить якість діагностики та лікування пацієнтів. Учасникам заходу презентували альбом транскордонної культурної спадщини, виданий у межах попереднього проєкту «Поєднання культурної спадщини в Придунав'ї» за програмою «Румунія-Україна 2014-2020».
Приємно бачити сьогодні було і партнерів наших, які, незважаючи на обставини, мали можливість приїхати до нас. Також раді бачити наших колег з інших громад, які теж зацікавлені в таких проєктах, і вони всі розуміють, наскільки це важливо. Тому дуже сподіваємося, що ми, як і попередні проєкти, ми цей проєкт теж успішно реалізуємо.
Реалізація транскордонних проєктів, яка стала можливою завдяки мужності та самовідданості Сил безпеки оборони України, є не лише підтримкою розвитку, але й яскравим свідченням солідарності, єдності та віри у спільне європейське майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.